Сварка — це, мабуть, головний атрибут колхозника. Да, Сашко?
Ну да.
Все починається із сварки. МТЗ отпало два зеркала. Отпала, тріснула труба. Ну, ще не отпала на стекло, ну пока тільки тріснула. Решили знять, пока усовершенствовать. Наша сівалочка. Тоже все началось із сварки. Це зварили ще в тому році. Одорвало дишла в нас. Тут Олександр проварив чудово, поставив ще косинець. З тої сторони теж поставили косинець, бо все рвет. Тут теж розорвало, підваримо. Так, тут теж розорвало, заваримо. Тобто без сварки в колхозі ніяк. Чи як, чи в сільському господарстві, да? Бо все держиться тільки на сварці або на проволоці. Якось так. Зараз заваримо трубу, приваримо зеркала, покажемо всходи нашої гречки. Да, Сашко? Люди восхищаються соєю, що в них соя там уже сіють. У нас уже гречка зайшла. Зараз не піду, зараз доваримо, потім виїду. Будемо показувати, покажу культиватор, що воно там, чи вийде що ще не робити, чи і покажемо, яка у нас уже гречка росте. Так, ну що, наче ми всім чудотехніки закончили. Уже дишло все собрали, щоб потім пробувати, як воно буде сіяти да все остальне, бо по місту ми можемо переїжджати так, навіть не складуємо його. Просто в транспорт нами поїхали. Ну, залишилось відрегулювати буде глибину сошників. Тому що ця секція трошки більше опускається, бо тоді як тут розірвало, тільки зварили і поки ще не бачили, як воно все вийшло. Потім уже як причепимося і побачимо. У нас біля дому якраз експериментальне поле, і тут ми все іспитуємо. Дехто ще сіє, а в нас уже всходи гречки. Отако густенько, так гарненько, хоч і квадратно-гніздовим методом, але гарно. 20 квітня. Ну, ми не сіяли, це просто падалиця. Можна було, звісно, проекспериментувати, як це раніше завжди робив. Дивився канал Агроімпорт. Руслан завжди то падалицю ріпака залишав, то ще щось, то якби не знали кліматичні умови нашого регіону, то можна було б залишити. Дуже гарні всходи, тому що тут було багато лежачої гречки, але ми зібрали десь тонну 200 ще з гектара тут було урожаю.
Густенька, гарненька, я думаю, це ще не вся посходила. Але все-таки пробуємо її перекультивуємо. А ми не будемо культивувати, може, просто диски, бо запланували тут сіяти сою. Це така ділянка біля дому. Сою будемо сіяти перший рік, і щоб хоч можна було дивитися і вчасно її обробляти, пирскати. Ну, гречка зовсім така гарна б, якби її залишити. Але в нас завжди морози, вона просто не вистоїть, вона просто померзне і все. Бо з практики знаю, що у нас тут зайшли недалеко китайці. Вони такі швидкі були і 7 травня сіяли. Раз посіяли, а гречка швидко сходить. Через тиждень мороз, померзла. Другий раз посіяли, знову приморозки, померзла. Отак люди два рази пересівали і даремно. Але як є прикмета після Миколи сіяти, то так і треба притримуватися. Щось культивація у нас тут не буде така гарна, не виходить, то, мабуть, краще ми його це все здискуємо. І буде більш рівно і гарніша площадь. Так, чисто рішили зацепитися, спробувати, як працює цей культиватор. Нам людина віддала його так. Степанович, культиватор працює по призначенню. Це так, рішили його іспитати. Потім, може, щось допрацюємо, доставимо ззаді якісь пружинні борінки, тому що площадь не дуже подобається. Ну і я думаю, так, дисковане можна буде і культивувати. Так. Ось така в нас гречка. Хто його знає, з нашою погодою не вгадаєш. <laughs> Може, вона би залишилась, але навряд. Здебільшого вона померзне дуже. Тут зараз сьогодні гарний день, завтра вже буде дощ. І там плюс 2, якщо показує прогноз, то у нас буде якийсь маленький, але мінус. Так завжди показує практика. Олександр дає пробний кружочок, підгазовує. Не знаю, хто якою на ЮМЗі культивує, тому що другою і важковато. Може, ми це глибоко робимо, бо ніколи ще не культивірували. Якби так, це було здискували, мабуть, та десь, мабуть, місяць тому вже ця площа здискована. І рішили її. Та ще хай постоїть, чисто сьогодні день сварочних робот був. А це давай, думаємо, зачепимо, спробуємо, чи нам стоїть розраховувати на цю процедуру на цій ділянці, чи краще це зробити дисками.
Олександр газу дає. Без диму. Не знаємо, друга чи третя треба, чи треба швидкість давати з цим культиватором, чи треба щось робити. Що доставити ззаді пружини треба, це точно. Ми пробуємо другою. Спробували культивувати, не сподобалось. Отчіпляємо поки його, щось вдосконалимо, потім будемо щось працювати ним. Чи борінки йому поставимо, чи може додатково доставимо ззаді пружини. Бачили, на металобазі такі були з якогось імпортного культиватора, то я думаю, можна буде купити і доставити. Олександр, ми сьогодні з тобою мега бистрі, да? Всі сварочні роботи поробили, спробували культивувати. Олександр комбайн запустив, каже, дай же попробую, як він уже заводиться. Ну, на вулиці вже добре, і коли ми місяць тому запускали, може трошки менше, ну вже заводиться як, запускається як пчела. Розкрутив я свій хвальоний трактор, що для мене нав'йо це було саме лучше. Чого розкрутив, потому що обосрався. Ось його почало срать. Масло начало аж в кабіну залітати. Ну от скажіть, ну бульбашиви, ну невже нельзя оцей шланг крутануть і вивести трошки в бока, щоб він в железо не цепляв? Це просто люди, які ділять 50 год трактора і все в їх, наче не знаю що. Прошатірило шланг, просто його протерло, давали нагрузку і воно просто дзюрком туди цюрчало. Що, ми знімемо шланжик, чи, мабуть, подивимося, який, поміряємо, знаємо, що там вугловий, а куди він там іде знизу. Купимо, замінимо. І я думаю, що це буде наша остання така критична поломка. Може, це, звісно, не критична, це чиста гідравліка і шланг замінник, але все одно через ідіотів, які це зробили, приходиться його устранять, цей недолік. Оце так. Ну, на сьогодні все. Ще були плани щось підварити, підробити, але і так ми сьогодні зробили багато роботи. Оце так. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім до побачення.